Якарі, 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 хто мудрий, той зупинить гнів, без страху спинить ворогів. Якарі, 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 якщо у небезпеці друг, з'явиться могутній дух. Якарі, якарі,
Якарі.
Ситуація серйозна. Сезон полювання не вдався, і для повної впевненості, що плем'я зможе перезимувати, чоловіки мусять принести якомога більше риби. Повільний Елане, тебе це теж стосується. Навіть діти мають залучитися до цієї спільної справи. Повільний, Елане, всі вже на поготові, а ти навіть не полагодив свій кошик?
Вони пишатимуться найкращими рибалками, і ними будемо ми. Хлопці, що ви до сих пір тут робите? Ми всі вже готові вирушати.
Не можу вже дочекатися. Ми станемо найкращими рибалками.
А куди ж ти покладеш рибу, якщо кошик у тебе на голові?
Ви вже вирушаєте?
Так, Веселко, а ти з нами не йдеш?
Моя мама попросила допомогти їй вичинити шкіру, тому я не можу йти зараз.
Тоді ми почекаємо. Ми порибалимо усі разом сьогодні після обіду.
Ти що, з глузду з'їхав? Ти хочеш просто тут сидіти і чекати її в той час, коли ми могли б ловити рибу для племені? Цього не буде. Чому ні? Бо ти дівчина, і нам не потрібна поміч дівчини на рибалці.
Малий бізоне. Не йди! Веселко, почекай.
Гаразд, вирушаємо.
Ходімо, Якарі, час іти.
Гаразд, гаразд. Заждіть хвилинку. Малий Громе, зробиш мені послугу.
Якщо ти хочеш, щоб я віз малого бізона на собі, то навіть не проси.
Я хочу, щоб ти наглянув за веселкою, поки я з малим бізоном будемо на рибалці.
За веселкою? Із задоволенням.
Ти найкращий.
Якарі!
Наглядай за нею, гаразд?
Поспіши, ну ж бо! Ходімо, час вирушати.
Ти своїм плесканням розлякав усю рибу довкола.
Не хвилюйся, Якарі. Я розлякав конкурентів, окреслюючи нашу територію. Ми доведемо, що ми найкращі рибалки. Нам немає рівних. Святий вовче! Хто це там рибалить?
Я не знаю, але я впевнений, він не з нашого племені. Тоді звідки ж він? Я думаю, що твій план з розлякування не спрацював.
Та невже? Зараз я тобі дещо покажу.
Тихіше, подивись.
Ти впіймав одну.
Але ми впіймали лише по одній, а він сотню таких.
І ще глузує з нас. У мене є ідея. А якщо нам поцупити декілька риб, як гадаєш? Провчимо його за те, що він з нас глузував.
Ти нічого дивного не помітив у цього хлопця?
Чогось дивного? Невже він шахраював або ще щось?
Ні, ні, я не про це. Я про його кошик. Він такий же, як і наш. Такої ж форми. Такого ж дизайну. Це хтось із нашого племені розігрує нас. Веселка!
Ти впевнений?
Так, я впевнений.
Агов, почекай мене!
Що трапилося? Ви ще не пішли? Я думала, ви вже рибалите.
Так, так, ми там були. Ми прийшли за дечим.
Веселка. Якарі, рибалка з тебе ніякий, але уява у тебе надзвичайно багата. Ну ти фантазер, веселка. І як ти тільки міг подумати, що то була вона? Поглянь туди. Незнайомець знову повернувся. Аго, ви двоє. У вас є ще один кошик? Позичите його мені? Мій вже повний. Мій кошик повний. Що за зневага така?
Так, зовсім не смішно. У вас є ще один кошик, позичите його мені.
Хто ж цей хлопець такий?
Якщо він не один із нас, де ж тоді решта його племені? Щось тут не так, і я хочу це з'ясувати. Кошик – це ключ. Треба придивитися ближче.
Аго, куди ти пішов? Ми можемо перейти прямо тут. Чому він завжди все ускладнює?
Малий Грім? Дивно. Є лише одна людина, яку він може покатати на собі, окрім мене. І її ім'я Веселка.
Допоможіть, допоможіть!
Це малий бізон. У яку халепу він вже встиг потрапити?
Моя нога, як болить!
Гаразд, малий Громе, все залежить від тебе. Ти єдиний, хто туди зможе дістатися та забрати його.
Я навіть не можу підвестись.
Молодець, малий Громе!
Дякую, але сподіваюсь, це було востаннє. Якщо таке трапиться знову, тоді він вправлятиметься у плаванні.
Він вивихнув кісточку. Веселка, отже, це була ти? Ти справді виставила нас дурнями. Неймовірно, як ти, Якарі, здогадався?
Це було нелегко. Я був упевнений до того моменту, поки ми не повернулися до табору і не побачили тебе там.
Це було легко. Я була дуже зла на тебе, малий бізоне, і тому хотіла провчити тебе. Щойно ви пішли.
Малий Грім відвіз мене до річки. А пізніше, коли я побачила, що ви побігли так швидко, я подумала, що ви мене розкусили, і ми швидко побігли до табору. І ледь-ледь встигли вчасно. І ви повірили. Правда, малий Громе?
Дуже професійно. Ви і зараз мене розігруєте, а я вважав вас друзями.
Ти ж сам попросив мене наглянути за нею.
Мабуть, нам час повертатися та порибалити, але навряд чи з мене буде якась користь.
Ви всі молодці. Зима наближається, і зараз ми вже маємо достатньо їжі. Чудово! А діти, ходімо, подивимося, що вони принесли. Що? Як це зрозуміти, сину? Поясни.
Ну, розумієш, так трапилося, що дехто набагато краще впорався з цією справою. Одна людина самотужки упіймала стільки риби.
Хто ж цей юнак? Покажи нам його, ми будемо пишатися ним за його гарну роботу. Я вас усіх здивую. Це дівчиною ми маємо пишатися.
Ось вона, це правда.
Молодець, Веселко! Гарна робота! Завдяки тобі у нашого племені буде вдосталь сухої риби, якої вистачить на усю зиму. Ура! Ми пишаємося тобою, Веселко.
Тепер ми обіцяємо, що завжди братимемо тебе з собою на риболовлю.
Тепер без тебе я і не хочу йти. Ми утрьох чудова команда, правда? Справді, ти була неперевершеною сьогодні. Мені допоміг мій хороший друг.
Хто мудрий, той зупинить гнів, без страху спинить ворогів. Якарі, і маленький Грім, Якарі, і маленький Грім. Якщо у небезпеці друг, з'явиться могутній дух. Якарі, Якарі.
Якарі.